Уложились на один день. Отак от зак... відкрию. Ну да, тут уже закриваємо. Йдемо, забираємо решту багажу і решту людей. Зараз спробую такий от додаток. Фоліо називається. Record Trip. Пішов запис подорожі. Тут типу заправки відслідковує, але подивимося, коротше, не знаю, ще сам нічого не розібрав.
А ти, Оля, скільки ти заплатив?
Так, тринадцять літрів залили. Так, я ще не заправлявся. Мало. Цікаво, я тоді казав, що сильної різниці між режимом не помічав, але коли я виїжджав, у мене був нормальний режим включений, а потім я такий думав, я ж хотів на проїхатися на сліпері. І під час руху переключив з нормального на сліпері. Таке враження, що ніби автівку хтось ззаді почав притримувати. Реально відчувається. <laughs> Вирішили на сліпер не їхати, бо в принципі якби воно не сильно сліпері. А от переключив на еко, просто потестити. І ну, еко такий, він більш задемпфований, ніж нормал, але відчувається, що більш розпущений, ніж сліпері. Тобто сліпері це типу взагалі еко-еко. Ну, виходить так. Ну а поки цікаво, що температура взагалі не змінюється. Ну там мінус один, мінус два, типу по дорозі. І от всю дорогу їдемо. З одними і тими маршрутами, в одних і тих же місцях вимушені зупинки. Різниця в економії топлива між еко і нормал я не помітив від слова зовсім. Цікаво, що вже більше двох годин, считай, проїхали, і стартоп на зупинках не спрацьовує. Пише, що типу акумулятор заряджається.
Ну, ну вже він так реально не дозаряджається на моїх короткочасних поїздках. Я щось думав, що він мав заряджатися.
Що ти значить?
Так, у нас тут оце, до речі, чим мені, я так зрозумів, подобається цей режим еко від нормалу. Того, що коли, наприклад, якийсь там поворот, і що тут включається ліміт на дев'яносто, машина починає розганятися, то в еко він, ну, трошечки адекватніше починає розганятися, бо в нормалі він прям пф, такий нормал, що тут би іншим машинам, мабуть, і в спорті не снився. Ну, коротше, сильно швидко. І інколи такі знаки, коли обмеження швидкості перед такими поворотами. Тобто тут, наприклад, бачите, ліміт дев'яносто на такому повороті. Ну, зайдите на дев'яносто кілометрах в такий поворот. Отам складіруються машини, які так робили. Ну, коротше, а в еко їдеш, і він плавніше починає прискорюватися, ти можеш вчасно відреагувати на гальма. Не те, щоб в нормалі ти не міг відреагувати, але в еко це спокійніше робити. Ну, а ми тим часом під'їжджаємо. Отут починаються гірські серпантини. Ну, нам тут недалеко їхати, п'ятнадцять кілометрів.
Ага.
І отакі гірські краєвиди починаються. Ну і такі румунські діарейщики.
Ой.
Ну, на, взагалі-то тут дев'яносто кілометрів обмеження, ми просто їдемо шістдесят, як овощі, да.
Попереду зона зниження Красиве слово. Як овощі.
Це не він діарейщик, це ми овощі. Окей. Красота, яка починається.
Форма якась. Дивись, вон туди зніми.
Куди?
Стіна.
Куди знімати?
Тут десь Джон Сноу должен бути.
Слухай, туди, це якийсь, типа, що це таке взагалі?
Мост.
Oh, hell no, man.
А, ми, по-моєму, проїжджали його, да.
Да, приїжджала, я колись там хороше.
Ну так, да, симпатичненько.
Там ніхера не видно, ну ладно. З тої сторони було прикольно. Типа як, этот, мо- як е, стіна така. Замерше озеро.
Замерзше озеро, але, блін, красиво.
Угу. Все, лежи, давай їхати.
Так, типу, сюди приїхали, зараз подивимося, що там по поселенню. Такий оффроуд уже тут сколи, ну, в принципі, вообще якось так їде медленно, вообще без ніяких пробуксовок і так далі. Ну, красиво, блін. Взагалі, он там видок такий. Так, ну, по ідеї, нам ще потрібно буде добратися до этого доски. Ну окей. Румтур
Нове зачарування.
Значить, отака кровать, вона доволі якась невелика, полторушка. Типа,
Та ні, вона не полторушка.
полторушка.
Гері!
А може полторушка.
Туалет з душем. Дуже жарко, трендець, ми прям капець. Прикрутили батареї.
А кондишки немає.
Та батареї потрогай.
Кондішка немає.
Опа.
Шо, я відкрила окно.
Вон де. Але, звісно, видок.
Реально у ній гарячий.
Видок отакий.
Ага.
Дуже красиво. Холодно, тільки Марк ножками не ступай.
Так, так, так.
На озеро. Ну зараз подивимося, блін, щось снігу і щось тут взагалі нуль градусів.
Мам, кстати, а ты знаешь, что елки Сири в Майнкрафте?
Тут все заставлено, народ розходиться, цікаво. Чи пустять у нас там.
Жушкукашка.
Єдине, що скажу, що в екорежимі повний привід теж нормально працює. Я там на горку тут виїжджав по снігу, на таких, на одному кілометрі чую там роз-роз-роз, грибе, грибе і потихеньку їде. Схоже, ми цю гору бачили минулого разу, минулого року, коли їх їздили на оглядову вежу, тільки ми там проїжджали зверху і бачили її там зверху. А оце, типа, ось воно.
Ось сюди приїхав, подиви, яка гора.
Отак от
Дивися.
гора симпатично виглядає.
Гора вища.
Знадобився цей кармашик. Зручно тут цей пропуск вставляти. Атракціони дуже інтересні. Йопта. О! Уху.
Оля, я злякалася. Коля, мені страшно було.
А можно еще раз?
Го-го-го.
Ну, страшно. А ти тебе?
Короче, така горка, на перший взгляд, така безобідненька, а насправді <laughs> така, блін, ноги треба тримати туди-сюди. Я другий раз спустився, там малий застряв, малого прям підтовкнув посеред цього.
Он даже сам.
Snowflakes falling oh so bright, painting all the world in white. Hear the children laugh and play on this happy winter day. Oh, the joy the winter brings. Hear the happy song sings, dancing in the frosty air. Magic's what you everywhere.
А щось батарейка, этот, машина перестала з брелка відкриватися. Наверное, батарейка сіла. Якось так внезапно. Ну, прикольно, по коду заліз в машину, що надо, якщо надо поміняти, то можна самій машині це зробити. Така батарейка це ер двадцять чотири п'ятдесят. Отакий брелок. Ніби все можна зробити дуже швидко. Так, поміняв вже з новим, вон стара є. Е, перейшов в машину, бо не так же це і просто робиться. Е, до речі, я ключ поки йшов, тримав не в сумці на морозі, а в руках просто грів. І, в принципі, машина відкрилася з ключа. Так що так, ну, батарейка, видать, на морозі вже тавой. Все просто делается, единственное, ножичком підковернуть надо, щоб витягнути, а так все норм. Так. Все. Е, я, коротше, підходжу такий, не спрацьовував безключовий доступ. Я такий не поняв. Ну тут в Кодіакі в мене часто безключовий доступ не спрацьовував, а тут прям спрацьовував вообще, типа, безотказно. Я такий дьор-дьор, дьор-дьор, не так, не так. Откриваю ключом, теж не працює. Я такий, йопта масло. А в мене ще пише в машині там щось, акумулятор проїхали, і він пише, що до сих пор типа не зарядився. Я такий думаю, нічого себе, може акумулятор накрився. Код раз кодом спрацювало. Та й машина не, не показує, що вона, типа, як вроді розрядилася. Ну, коротше, ось прийшов час. Ну, блін, все одно довго якось працювало. У мене, якщо чесно, вже почала з'являтися думка, що у Бронко цей ключ якось підзаряджається чи що. Збираємося їхати. Так, нажимаємо закрити і два рази відкрити. Ні, не завелася. Може, звісно, вона завелася, але сигнал не прийшов. Звідси попробуємо. О, завелася. Ну тут, в принципі, якщо чесно, не так уже й далеко. Там її, звісно, не видно, ну метрів сто. Ну окей. Так, ну он стоїть заведений звірюга, вписується в такий екстер'єр, інтер'єр, обстановку. Дуже круто. Прикольно, зайшли в кафе, в якому ми були рік назад. Хвилин двадцять їду. Це по темноті, тут взагалі нічого не освічується. І я, в принципі, от зацінив світло. Дійсно суттєво прикольніше. Ось дальній включився, самостійно все працює. Так, як і треба. Автомобіль їде, виключає, сам включає, сам переключає.
Навіть не треба, в Кодіака було, що дальній, він автоматично сам виключався. Ну, тобто кожного разу, коли ти починаєш їхати, тобі потрібно перший раз включити до автодальній, а потім він сам спрацьовує. Тут взагалі все на автоматі. Ну, звичайно, можна виключити, скажімо так. Але так, що включається. Ну і ось так працює тобто дальній. Дійсно, світить далеко. Широко, єдине, що якісь такі засвіти є, там, ну, коли на стіни видно, прям чітку межу видно. Якось такого я не, не замічав на галогені, ну я так розумію, що це особливість, особливість леду. Ну так, якщо чесно, дуже подобається. Тобто ось проїхали, тут взагалі темінь темніща.
І видно всіх оленей.
І видно всіх оленей, да. Приїхали. Те місце забрали, тут запаркувалися. Да, конечно, блін, по таким схилам їхати в натяг.
Бо я змерзла. Думаю, я ж без шапки, без шарфа, Марк.
Такий кайф на Бронко вообще прям. Розгін вообще брать не надо. Хочеш кілометр швидкість тримаєш. Хочеш два кілометри. Короче, нормально вчора покаталися на санках. Всі, в принципі, довольні. Ніхто не чихає, ніхто не боліє. Так, а тут отак от зранку. Ой-ой-ой, якось так. Мінус вісім вроді. Ого, да, ну в кімнаті прям жарять дебело. Блін, ну красиво. Сніжок так ріденько падає. Вночі, до речі, капець як було тихо. Взагалі вообще нічого. Може тут, звичайно, звукоізоляція у цих номер, номерах і прям жарять, що прийшлось батарею виключити. Проснулися, вона холодна, наново включили. Ну, приємно, що є можливість регулювати. Правда, якесь регулювання дивне, типу на, трій, на трійці моментально нагрівається і жара. На одиниці, в принципі, холодне. На трійку включив, натопив, а на двійці тоді підтримуєш. Так ота. Красиво, красиво. Спустилися поснідать, поки там дружина замовляє замовлення. Я вийшов тут на природу. Тихо. Пише, скільки тут мінус. Блін, мінус. Мінус вісім. Ну, взагалі не холодно. Приємно. Сніжок он тут припорошив. І ось тут Бронко.
От так виглядає. Ну да, красиво, конечно. Виїхали, знову їдемо на цей парк. Трошечки ще прокатитися. Отак от зранку все виглядає. Ну да, красиво. Сніжок падає прям так. Настояща зима. Цікаво, як тут якусь негоду, конечно, як воно.
Ну там сніми, диви, красиво.
Бач. Як воно в якусь тут негоду буде. Але зараз прикольно.
А дороги які сухі. І трактори, кстати, на колесах у них цепки. Бачив, снігоходи, трактори.
Да, я знаю, да.
На колесах цепки, прям, ну, люди підготовлені.
Snowflakes falling oh so bright, painting all the world in white. Hear the children laugh and play on this happy winter day. Oh, the joy the winter brings. Hear the happy song sings, dancing in the frosty air. Magic's what you everywhere.
Приїхали опять сюди, але тут все вон так он заставлено. То де може. Зараз подивимося, чи зможемо припаркуватися, чи поїдемо трошечки далі, від'їдемо, там може біля кафешки поставимо де. Ну, коротше, так. Так. Трохи запаркувалися. Вон там кафешка, та, що ми вчора вечеряли. Насправді зовсім недалеко, буквально тут за поворотом вже і є той курорт. Я знімаю, я не можу. Давай, давай. Поднажми.
Не, не снимай мой камушек.
Ти ще камні везеш? Правильно, Марк.
Это мой ледяшка, не хватит.
Используй. <laughs> Ох, як він ще з камню.
Это хватит.
Трошечки денного вигляду. Вон там снігові пушки працюють. Тут музон долбить.
White out world, the sun ablaze. Lost inside this crystal maze. Got that feeling.
Can't ignore. Heart is pounding, wanting more. Edge to edge on powdered ice. Living out this.
Накаталися, пункт, що потратили. Тут є сувенірчики. Ну, таке щось нічого особливого, але сподобалося, що продавці прям не лізуть навязчиво, просто підходить, спитав, він ти розкаже, не спитав, просто стоїть. Ну а так он там яка красота. І якийсь фешенебельний. А, ми тут дивилися, тут прям ціни трындець. За ніч вийшло десь шістнадцять-вісімнадцять тисяч від. Ну да. Тому ми проживали в сорока кілометрах звідси. Ну, коротше, в сорока хвилинах, але десь там тридцять кілометрів, щось таке. Ще раз зайшли в цю кафешку. Запишу. Таверна. Чи Аблау, не знаю, Дурау. Ну, коротше, ще раз поїли. Цей раз е, якась типа солянка дуже добра. Ну, прям супер. Причому так класно окремо подають лимон, хочеш собі, скільки хочеш, окремо подають там перчик, сметану. Та супер. Так що все, накатались, нагулялись, збираємося і їдемо на базу. Цікаво, що я всю дорогу якось записував, коли про автівку розказував, записував про там адаптивний круїз, що такими провінційними якось вуличками, там типа плюс-мінус те саме. А зараз я, ну, трошки став більше ним користуватися, да, і якось виїхав, навіть не задумуючись, просто включив адаптивний круїз, але без підрулювання активно. Просто воно там лінію тримає, коли там доходиш, воно починає там руль вібрувати. Я маю на увазі, що руль сам не в повороти не занурює, лише допомагає там триматися лінії. І весь час на ньому проїхав, тобто взагалі якось так не задумуючись, якось ну, дуже сподобалось. Єдиний момент, що коли оце починаєш їхати в горах, оцих серпантинах, там інколи стоїть обмеження дев'яносто, а такі повороти круті, що воно, ну, да, на дев'яносто, там на п'ятдесят туди не зайдеш, там збиває, знижаєшся до тридцяти, до сорока кілометрів. А так весь час на круїзі, ну, дуже сподобалося. О, перший раз спрацював старт-стоп. Коротше, скільки ми там наїздили? сім годин, коротше, в дорозі спрацював старт-стоп. Ну да, підзарядився акум.
Тоже старт-стоп.
Зараз заправимося, подивимося, скільки до повного. Приїхали, коротше. Так, п'ятдесят два літри. Зашло. Так, ну все. Приїхали. Музику виключили, акумулятор зарядили. Що там ми тут? чотириста сімдесят три, сім дев'ять. Ну, не зрозуміло, як робити висновки щодо розходу, який тут вплив екорежиму. Я коли їздив вісім і п'ять, в мене було схожою трасою. Але я там, в принципі, машину тестував, трошки вжарював. Тут я, в принципі, їхав, ну, по правилам більш-менш. А забув.
Его специально используют для рыбалки, чтобы зимой.
Ось тут ми refueling зробимо. двадцять шість сімсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят два точка п'ятдесят один вісім тридцять сім full fill up. Так, і ми робимо finish trip. І що тут якийсь trip log?
М? Ты его?
Якщо чесно.
Клиент, я не понимаю, что ты вообще кажешь.
Та, я сам не понимаю. Так, ну, trip log.
Тиблок.
Ну, коротше, непонятно, що тут. А. Ще треба розбиратися буде.
Вок.